У Закарпатській області тривають перевірки сховищ та укриттів. У Запоріжжі військового з Ужгорода не пустили до одного з пляжно-розважальних комплексів. Подія сталася 1 червня. Наші журналісти дізнавалися причину. Другий місяць до роботи з прикордонниками Чопського загону залучають курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ. Разом затримують порушників та перевіряють документи, а також обстежують ділянки прикордоння. На війні загинув захисник із Закарпаття Едуард Горонді. Про смерть військового повідомив його брат Олександр Горонді на своїй сторінці у Фейсбук. Чоловік написав, що захищати Україну Едуард пішов добровільно. Також військовий був учасником АТО. Едуард Горонді загинув 2 червня. Вічна пам'ять і слава герою. На фронті загинув військовий Іван Качур. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Іван Качур народився 10 березня 1978 року. Загинув у бою за Україну 31 травня. Прощання з військовим відбудеться 6 червня в Мукачеві о 3 годині у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять і слава герою. Сержантом Олександром Грабарем попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста та представники місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Олександр Грабар був корінним ужгородцем. Народився 25 серпня 1970 року у родині внука губернатора Підкарпатської Русі Костянтина Грабаря та його дружини Марти. Навчався у школі номер 9, після закінчення якої продовжив навчання у профтехучилищі номер 5, здобув професію слюсаря. Після закінчення училища проходив строкову службу у військах протиповітряної оборони. Перебуваючи на посаді командира стрілецького відділення, звільнився зі строкової військової служби у званні сержанта. На початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. 23 квітня цього року росіяни обстріляли позиції підрозділу Сил оборони України біля міста Бахмут Донецької області, внаслідок чого водій другого зенітно-артилерійського відділення Олександр Грабар отримав осколкове поранення. Евакопункт, де пораненому надавали першу медичну допомогу, потрапив під артилерійський обстріл ніч на 24 квітня. Тоді ж Олександр зник безвісти. Більше місяця рідні шукали чоловіка, а 30 травня тіло захисника опізнали у морзі одного з медичних закладів Дніпра. З'ясувалося, що Олександр помер 25 квітня від множинних осколкових поранень у лікарні. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У чоловіка залишились дружина, діти, внуки та батьки. Вічна пам'ять і слава герою. 120 зачинених укриттів виявили у Закарпатській області станом на 9 годину 5 червня. Про це Суспільному розповів начальник управління організації заходів цивільного захисту ДСНС Закарпаття Роман Заєць. За його словами, обстеження розпочали проводити 3 червня за розпорядженням Міністерства внутрішніх справ. Загалом в області є 2830 укриттів, з них 572 споруди цивільного захисту та протирадіаційні сховища, решта – найпростіші укриття.
194 об'єкти визнано непридатними до укриття населення.
Правда, із тих 194 120 було на момент обстежень зачинені, тобто не дало змогу оцінити їх стан, чи вони готові, чи обмежено готові, чи непридатні. Основні причини непридатності – це підтоплення ґрунтовими водами, це така основна проблема. Друга проблема, така проблема, що вражає, тому що в минулому році з початку збройної агресії вони були приведені в готовність до укриття населення. На жаль, на теперішній час вони захаращені і не готові прийняти населення для укриття. Під час обстежень планових їм надавалися рекомендації. Зараз іде лише оперативне обстеження по факту. Придатне, непридатне. 49 робочих груп щодо обстеження захисних споруд, споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів було задіяно. До складу комісії входять представники Головного управління ДСНС 57 осіб, представники органів місцевого самоврядування, представники органів Головного управління Нацполіції в області. Робота продовжується в цьому напрямку. Загалом задіяно до обстежень 149 осіб. Огляд всіх має завершитися до 10 червня.
Двох поліцейських зведеного батальйону Національної поліції України «Захід» Романа Уса та Ігоря Шимоняка нагородили нагрудними знаками за розвиток Закарпаття. Відзнаку вручали голова Закарпатської облради Володимир Чубірко та голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. Повідомлення йдеться про те, що поліцейські повернулися на Закарпаття після 6 місяців боїв на Бахмутському напрямку.
Чому я не можу прийти випити каву?
Ви прийшли в нас по воєнній формі. У нас відпочиває 140 дітей в комплексі.
Так я до дітей не відбою.
Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі.
По воєнній формі дітей спугнути, да?
Ну, не дітей, а їх дорослих.
А зараз... Тобто ви воєнних не пускаєте. А в мене другої форми немає.
Ми не пропускаємо людей.
Цими кадрами поділилася на своїх сторінках у соціальних мережах донька військовослужбовця з Ужгорода Юлія Ковач. У коментарі Суспільному розповіла, 1 червня її батька не пустили до одного з пляжно-розважальних закладів Запоріжжя, що розташований на березі Дніпра.
В нього було день народження в той день, і він їхав, побачив там, гарне місце, взяв собі каву, хотів просто спуститися до річки, в честь свого дня народження, викурити цигарку і таке далі. Тобто, це все. І, власне, його не впустили на територію закладу, що він у формі. Мене це, якщо чесно, трохи засмутило, тому що мій батько знаходиться на війні там 2 роки, і я за цей час його бачила, вибачте, 10 днів в цілому. І, допоки Ну, ми не можемо зібратися родиною, а когось там форма.
Не пустили військового до закладу, бо на його території тривав захід для дітей-переселенців, розповідає його організатор Олександр Белюга.
328 деток с Орехова, деток погибших героев и дети-сироты. Я, в свою очередь, попросил локацию на 2,5 часа с 11 утра там, до перекрыть территорию максимально для того, чтобы дети могли себя комфортно чувствовать, максимально никуда не выбежать. Если есть рядом 5, 7, 4 военных, могут скоординировать какое-то, как сказать, скопление военных, и может что-то быть не очень хорошее. Соответственно, пострадают на открытой территории дети. Я просил, чтобы не было подобных вещей.
А от директорка закладу Інна Кульчицька каже, ситуація, що сталася, непорозуміння між відвідувачами та адміністраторкою, яка працювала перший день.
Была неправильная формулировка администратора, проведены беседы. Я не могу сказать, это увольнение, это штраф, пока мы еще нет пока времени решить, что делать с этим дальше, но я могу сказать, что на территорию комплекса вход открыт абсолютно всем. Вход свободный.
Пані Інна каже, зателефонувала військовому та перепросила.
Я телефонувала, я з ним спілкувалася, звісно, я вибачалася.
Нагадаємо, в Україні діє закон про вільний доступ до узбережжя водойм. Згідно з ним, обмеження доступу українців, зокрема до берегів річок, карається штрафом до 6 800 гривень, для посадовців – до 11 900 гривень. Юлія Сена, Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Назарій Пишняк – курсант Львівського державного університету внутрішніх справ. Хлопець кілька днів працює з прикордонниками Чопського загону. 4 червня разом затримали військовозобов'язаного чоловіка, котрий незаконно намагався потрапити до Словаччини.
Ми отримали оперативну інформацію, що в тилах напрямку 262-го прикордонного знаку може рухатися особа, яка пробує перетнути кордон, українсько-словацький кордон. Також була здійснена засідка, в ході якої було спільно затримано громадянина, 33-річного громадянина, жителя Одеси. Приблизно 22:00 ми прибули на місце засідки. Було визначено місце, де саме будуть розташовані, так сказати, бійці. Після визначення ми очікували телефонного дзвінка, коли точно буде приближення саме правопорушника. Зайняли позиції. Після того старший наряду вийшов на зустріч правопорушнику, було почути команду «Стій», після чого ми покинули місце засідки і було затримано правопорушника.
Володимир Петруха також курсант Львівського державного університету внутрішніх справ. Хлопець вчиться на слідчого. Володимир також зараз працює з прикордонниками.
На самому початку нас вчили виявляти сліди правопорушників. Я думаю, на місці правопорушення можна буде більш конкретніше сказати, що, як, коли і до чого. Тут ми залучаємося для того, щоб типу як підсилення для прикордонників, допомагаємо їм патрулювати. Також допомога входить як з роботою з місцевим населенням. І часто патрулюємо тили для того, щоб було для виявлення правопорушників швидше, щоб вони не старалися перетнути лінію кордону.
Учора у нас відбулося затримання, яке відбулося саме з допомогою курсантів вишів МВС, за допомогою наших оперативників, за їх інформацією було виставлено прикордонний наряд засідку, який згодом виявив правопорушника, чоловіка призовного віку родом з Одеси, який намагався незаконно перетнути українсько-словацький кордон. Курсанти в даному випадку несли службу і залучалися як до безпосереднього несення служби у прикордонному наряді, так і у самому затриманні.
До роботи з прикордонниками курсантів залучають з початку травня цього року, розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук.
На виконання рішення керівництва МВС у підрозділах охорони кордону Чопського загону активно застосовуються курсанти вишів МВС, які прибули сюди саме задля посилення штатних прикордонників. Тобто курсанти разом зі штатними прикордонниками виконують завдання з охорони кордону. Вони разом з прикордонними нарядами, по-перше, патрулюють кордон, ділянку місцевості, здійснюють перевірку документів осіб, які перебувають у прикордоння, які знаходять у прикордонні, а саме, наприклад, на залізничних автомобільних станціях, готелях, хостелах, мотелях, у місцях скупчення людей з метою встановлення законності їх перебування, а також спільно з прикордонними нарядами здійснюють пошукові заходи, заходи з затримання правопорушників.
За словами Олени Трачук, прикордонники разом з курсантами працюватимуть до кінця червня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.